Ми запросили посольство Іспанії, яке нам запропонувало нашому університету таку зустріч, провести воркшоп із сучасного європейського театру перших двох десятиліть 21 століття. Лектор – це шановний наш Хосе Габріель Антуньано, професор іспанської драматургії. Тому я вам бажаю гарного перегляду того, що підготував нам пан Хосе. Бажаю, щоб вам було цікаво послухати і, може, щось корисне ви для себе будете дізнатися. Гарного вам перегляду.
Мене звати Мелехова Юля, перший курс, режисерка драматичного театру, майстер Кочевенко Юрій Владиславович. Ну, мені, мабуть, більш за все сподобалася лекція про постдраматичний театр. А от з приводу постдраматичного театру для мене було цікаво, тому що все нове, тому що цікаві приклади відео. От. Ну і взагалі подача класна. Ну, такі зустрічі корисні нам тим, що, по-перше, ми тільки перший курс, і все це нам вже дає круту базу, з якою ми потім будемо працювати на другому, на третьому, на четвертому курсі, нам вже буде легше. От, тобто вже якось орієнтуємось, тому що там, наприклад, у нас історія театру, нам розповідається про історію, а що зараз відбувається, ми якби трошки не знаємо, бо трошки мало поки що бачили. От, тому це дуже круто через те, що в нас вже є база, ми орієнтуємось, ми розуміємо, як нам прийдеться працювати потім після вже випуску, які тенденції і як взагалі це використовувати там в перспективі.
Я Данило, я перший курс, режисер драматичного театру майстерні Кочевенка Юрія Владиславовича. Ну, ми були всі 3 дні з одногрупниками. Ми дізналися більше про театр, який він є зараз. Тобто нам саме нова термінологія допомогла, власне кажучи, описати те, що ми і так бачили, те, що ми і так могли розуміти, але не могли для себе пояснити. Ми знаємо, які бувають театри, які бувають засоби виразності, власне кажучи, для розказування історії. Це ж основне, чим ми займаємося. І тепер нам лишається зрозуміти, як нам це використовувати. Тобто ми говорили з одногрупниками, основним недоліком може бути надмірне використання, і пан Хосе теж це казав. Надмірне використання технологій і побудова, власне, цілого спектаклю лише на ній, якійсь одній технології. Власне кажучи, це Я переживаю, аби це не відводило нас від розповідання історії і не перетворювало театральне мистецтво на кітч. Ми ще просто в пошуках свого театру власного. Чи він буде, як каже наш майстер, на двох табуретках, чи він буде з використанням новіших технологій. Театр він все-таки різний буває, і люди приходять дивитись на різний.
Ми з курсу Олексія Івановича Лісовця, це перший курс. Мене звати Ігор Мороз.
Бех Надія. Ну, ми були вперше на такій зустрічі, і вона дуже приємно здивувала, бо дізналася багато чого нового, відкрили для себе нові якісь стилі, жанри. От, ну, враження тільки позитивні.
Дуже важливо завжди чути думку професіоналів. І багато підтверджень на слова наших майстрів ми знайшли саме сьогодні.
Ну, дуже були корисними саме загальні характеристики. Дуже багато чого нового дізналися, але от фраза, яку я за сьогоднішню лекцію запам'ятала, от померти можна тільки у фільмі, а в театрі померти неможливо. Я думаю, над цим можна задуматися, якось переосмислити навіть якось з інших сторін цю фразу.
Для мене завжди дуже цікаво, що люди мистецтва думають про розвиток сьогоднішнього театру, тобто про адаптацію його, про нововведення якесь. Я почув ту думку, яку я знову ж таки чую від багатьох людей, яких я поважаю. Тобто в театрі можуть бути нововведення, театр має йти вперед, але все одно мають бути свої кордони. Наприклад, змушувати актора роздягатися, якщо це не потрібно, невиправдано, це не зовсім коректно, мабуть.
Невиправдано.